Перевірці передує отримання інформації від фіскальними органами.
Само собою.
От є якісь зміни, скажімо так, якщо немає, не існує таких змін, то все-таки як це має відбуватися, ми маємо ще чітко знати.
Податковий орган, як є випадки, встановлені законодавством, коли податковий орган або інший контролюючий має право звертатися до вас, щоб ви надали інформацію. Основна вимога, яка була змінена в 2015 році, це вам повинні представити факт, що ви здійснили якесь порушення. На підставі цього ви зобов'язані там протягом 10 днів або місяця подати цю письмову інформацію.
Тобто спочатку інформують, що вбачається порушення і неможливе, а є порушення.
Ви порушили. Не вбачається, а та неможливо. Раніше було можливо, і ви зобов'язані вже були все давати. Зараз вже можливого немає. Є тільки факт, що ви порушили. Тоді ви зобов'язані протягом 10 днів надавати відповідь. Якщо ви цього не зробили, контролюючий орган має право до вас звертатися, проводити позапланову перевірку.
Тобто відповідь має надаватися в будь-якому разі, я так розумію.
Та, в будь-якому разі, але так само, якщо вам дали запит, буквально я там того 3 дні тому писав відповідь на такі запити, не встановленої форми, не в запиті не встановлено на підставі чого ми повинні давати документи. Тобто відсутня підстава, немає того факту порушення, якого законодавства ми порушили.
Романе Васильович, а чи всю інформацію, яка в запиті і потрібно надавати, теж виникає запитання?
Ні, ну дуже багато, навіть ті, хто отримували запити, там запит іде десь на 2 сторінки, що не треба розказати автобіографію своїх батьків, так?
Так.
Тобто відносини з контрагентами там може займати договора, податкові накладні, видаткові, ну, сплата, платіжні доручення. Вимагається наявність ремонтників, наявність складів, наявність транспорту, регістри і так далі, тому подібне. Тобто більше, ніж на планову перевірку в запиті дають просто на підтвердження. Ну, це не встановлено законом, ви можете такого інформації не надавати.
Очевидно, власники бізнесу і ті, хто керує бізнесом, мають розуміти, що в даному випадку відповіді на такі запити мають надавати юристи за участі фахівців з податкового законодавства і фінансових, звичайно, органів, тому що підрозділів, які є у бізнесу, не може бути, звичайно.
Так. Само собою. Ви самі не сформуєте такі відповіді, ще можете, можна сказати, напишете явку з повинною, так?
Це, ну, бажано, щоб таких випадків не було, але це не виключається.
<laughs> Ну, так, не було, але
Тому якщо ми говоримо про захист, то потрібно розуміти і зазначені питання.
без спеціалістів тут
Уже на етапі отримання запиту з фіскальних органів податкових необхідно звернутися до фахівця для того, щоб зрозуміти, чому цей запит надійшов і яку інформацію необхідно, не можна, а необхідно викласти, скажімо так.
ну, да, та. Або відмовити в наданні і пояснити причини.
А можливо і відмовити, і пояснити правильно з посиланням на чинне законодавство.
Але в будь-якому випадку відповідь має бути надана письмово.